Один, два, я йду до вас. Три, чотири. Вороговий. Ударокко. Так. Ну, батько, хвосте, покажи, хто ми є. Де історичний шак! І ще одна перемога, і це буде най найкрутіший день в житті. <свяк> <свяк> У всіх нас золоті пульти, а попереду ще й нагороди. Якщо ти не підведеш Джет, це буде лажа <свяк> <свяк> та цього не станеться, бо ти неодмінно переможеш і підвищиш ранг. Погодся <свяк> Чакс, золото нам пасує. <свяк> ти зможеш. Якщо Кабу вдалося. Возможно. Так. <звіг> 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 Двайт. <звіг> Серйозно? Поразки складова вашої дієти чи що? А, і ти знову битимешся із чаксом оригінальна. <звіг> Я вірю в перемогу. Готуйський. Удар! <звіг> Скоро! Скоро! Слово, яке ти шукаєш. Кінет! Так! Але тобі скажи це Чаксу! Удар розкол! Не вдавайся до жартів! Вивчив нові трюки, Двайт. але їх недостатньо! О, ти собі не уявляєш. Ти, безперечно, найгарніший хлопець, якого я сьогодні поб'ю. Я хотів сказати те саме. Готуй свій удар розкол! Богомол! Гадюка, мавпа! Дивно! Класний пацан. Що за а вогне меч. Беру назад слова про те, що ти гарний. Вогне меча. Два взагалі чив Чакса. Його дані подвоїлись. І зброя також. Один удар таким мечем і. Хо, а, не хвалитимусь, але оця трансформація чакса я таке заробив. Єдине, що допоможе нам перемогти і перейти у проти твій режим турбо, Чакс! Якби я знав як, я б уже це зробив. І ся вогнемеча! Ти вже казав це! Вибач. Ми вже це робили, Чакс! Давай, Давай! Удар розкол! Готовий, удар розкол! Удар розкол! Джет! Він нічого не може вдіяти. Повинен закінчити бій! Пробачте, хлопці! Готуйся. Бій! Удар розкол! Ціль захоплено! Продовжую. Поразка ніколи не вихід. Удар розкол. <різь> так. А я думав, стати пробу буде складно. <різь> Ти глічив у вирішальному матчі? Це читинг. А хто вивів турбо проти скріншота? Те ж саме, так? Ні. Джет не зламував для цього код чакса. Та годі вам, сам по собі ніхто не стає турбо. Кажуть, що шторм страх уміє, але носить. <звук> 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 Визнай Джет, переміг кращий чакс і перемагатиме надалі, доки це заважатиме тобі стати про. Аматор – межа для тебе. Ходімо. Навіть не слухай його, Джет. Ми знайдемо спосіб перемогти Франкенчакса, і ти станеш про дуже скоро. Я вже знаю спосіб. Ми повинні знайти шторм страха.